Сьогодні йду на семінар «Стратегічний менеджмент в умовах турбулентності» в Академію кмеф. Два дня. Перший день виступає Олексій Тімофєєв, бі джі ві Group, колишній сі і о компанії <clears throat> Smart Holding. І другий день виступає професор Вільям Барнетт, який спеціально приїжджає в Україну, до Києва. Він професор Стенфорда, приїжджає з США для того, щоб виступити перед українською бізнес-аудиторією, аудиторією з інших секторів. Тому що стратегія – це не примха, стратегія – це не розкіш, стратегія – це передумова успішного розвитку. Да? Тобто жодна компанія чи країна не ставала успішною без власної стратегії. Да? Тобто ніякий випадок не робить країну довгостроково успішною і компанію також. Да? Для малого бізнесу, для мікробізнесу це ще не актуально. Да? Коли тільки стартап з'являється, то перше, що треба зробити, це суперфокус на продукті, суперфокус на своєму клієнті і нічого зайвого. Да? Тобто ніякого там складного погляду, ніякого системного мислення, ніякого стратегування. Просто треба, щоб з'явився, з'явилась виручка, з'явився перший ревеню, потім вийти на точку беззбитковості, потім взагалі ставати на ноги, да? Тобто потім наймати персонал, обростати бізнес-процесами, налагоджувати їх, впроваджувати регулярний так званий менеджмент, да, для того, щоб був там бухгалтерський облік, управлінський облік, фінанси, маркетинг і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, і коли ця, цей весь механізм починає працювати, можна масштабувати бізнес. Да? Тоді масштабування бізнес не вбиває, а робить сильнішим. І потім на якомусь етапі приходить запит на те, щоб відкривати для бізнесу новий рівень, новий горизонт. І тут без стратегії не обійтись, тому що стратегія, як вчив мене мій професор стратегії в Гарвардській бізнес-школі Ерік Ван де Стім, це високорівневий вибір того, що ми робимо і що ми не робимо. І мені буде дуже важливо і дуже цінно порівняти погляд от Гарвардської бізнес-школи і Стенфордської школи бізнесу, яку представляє якраз Білл Барнетт, і порівняти також з практичними інсайтами Олексія Тімофєєва, тому що він практик, топ-менеджер з українським контекстом, досвідом в наших реаліях, і тому будемо це все синтезувати, і після семінара я поділюся обов'язково з вами інсайтами детально на Патреоні і в такому вижимку таку також розміщу на Ютубі. Тому, шановні друзі, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили, підтримуйте мене на Patreon, не забудьте поставити дзвіночок і до зустрічі.